Мене завжди цікавило одне питання. Чому діти за кордоном в Європі, в Америці, в Канаді біжать в школу? Вони хочуть там бути, вони хочуть вчитися, більшість дітей. І не така, на жаль, картинка в українських школах. Я ніколи не бачила в американських фільмах, ніколи не чула від моїх американських друзів, що вони виконують домашні завдання зі своїми дітьми. Але, на жаль, <laughs> в наших школах це постійний біль батьків виконати домашні завдання, якісь задаються домашні завдання, які неможливо виконати. Тому навіщо це робити? Навіщо вбивати бажання дитини вчитися? Це питання має багато відповідей, але коли ми почали створювати Study Less Kids, я поставила перед командою задачу зробити так, щоб в нашу школу діти хотіли йти, щоб вони вчилися не з-під палки, щоб з ними англійську мову ні в якому разі не виконували батьки, бо це їх здобутки, це їх challenges, їх виклики, які вони мають вирішити самостійно. Саме так діти вчаться справлятися з труднощами. В чому особливість Study Less Kids? Їх всього три. Перша особливість – ми знаємо все про психологічний вік дитини, про основний провідний вид діяльності дитини. Якщо це п'ять-сім років, то основний вид діяльності – це гра. Діти в цьому віці граються, вони не навчаються, вони не вміють навчатися. Тому все навчання має бути побудоване на грі. Якщо ми говоримо про молодшу школу і трошечки далі, вже третій, п'ятий, шостий клас, то ось там розвивається цікавість, розвивається логічне мислення, якого не було раніше, до речі. І діти вже люблять вчитися, вони цікавляться всім, вони цікавляться фактами, вони цікавляться природою, вони цікавляться усім, що є навколо них. Якщо ми говоримо про підлітків, то підлітки, вони обожнюють спілкування з однолітками. Особистісне спілкування є провідним видом діяльності в цьому віці. Тому навчання має бути побудоване, враховуючи ці особливості. І це не мають бути просто пусті слова. Це мають бути завдання, які ставлять виклик перед цією дитиною, щоб вона у цій формі, у формі спілкування, у формі щось дізнатися нове, у формі гри, вона вирішувала задачу з англійської мови. Другий момент – це те, що ми дуже жорсткі у відборі викладачів для наших дітей. Наших, я маю на увазі ваших, і вже вони стали нашими, якщо вони переступили поріг Study Less Kids. Наш вчитель, він щиро любить дітей. Це той вчитель, який прийде і скаже «Hi guys, hello, how are you?» Це буде щиро, це буде також не з-під палки. І третій момент – Це те, що ми будемо застосовувати усі новітні технології, які є на ринку, і прив'язувати англійську мову з життям дитини таким чином, щоб дитині було цікаво. Та основна ціль навчання вашої дитини в нашій школі – це навчити її говорити і використовувати англійську в реальних ситуаціях, в реальному житті. Тому буде дуже багато завдань, пов'язаних з записом відео, з записом аудіо, буде дуже багато руханок, буде дуже багато всього. І ми пишаємося тим, що ми будемо так само, як в Study Less. В старшій школі ми будуємо ком'юніті тих дорослих людей, які люблять англійську мову, які живуть англійською мовою. Так само ми будемо вибудовувати ком'юніті маленьких наших підростаючих поколінь і вибудовувати ком'юніті серед них. Ми будемо створювати умови, щоб діти могли, знаходячись навіть в Україні, могли жити англійською мовою. Я особисто запрошую вас спробувати нашу школу та приєднатися до Study Less Kids.